В «Динамо» Київ несподівано вигнали з команди відоме тріо футболістів. Який іноземний клуб погодив сенсаційний трансфер Іллі Забарного? Зірка збірної України вирішив, де продовжить кар'єру в наступному сезоні, і вже придбав будинок в новій країні. Хабі Алонсо сказав, яке майбутнє в мадридському Реалі чекає на Андрія Луніна. А також гучний конфлікт в збірній України між тренером та відомим форвардом. Та огляд всіх нових найцікавіших трансферів літа 2025-го. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Андрій Лунін отримає черговий шанс у Реалі. Прес-служба вершкових повідомила, що Куртуа вчергове потрапив до лазарету. Термінів відновлення бельгійця не розкривають, але, дивлячись на діагноз, це від декількох тижнів до місяця. Тож, оскільки клубний чемпіонат світу стартує вже 15 червня, скоріше за все, саме українець розпочне турнір у команді Алонсо як основний, що може стати як черговим стимулом залишитися в Реалі й надалі, так і гарною вітриною перед можливим літнім трансфером. Але, як повідомляє Бернабеу Діджитал, Алонсо сказав Андрію, що він не полюбляє займатися ротацією голкіперів серед сезону, а місце у старті Куртуа поки не підлягає сумніву. Тому в клубі готові йти на зустріч Луніну і обговорювати його потенційний трансфер у разі адекватної пропозиції. А ось Віктор Циганков, здається, залишається в Жироні, навіть не дивлячись на провальний поточний сезон. Півзахисник нещодавно придбав власний будинок у місті, що навряд чи може свідчити про бажання змінити прописку. Ілля Забарний на днях мав особисту розмову з головним тренером ПСЖ Луїсом Енріке. Іспанець обмалював українцю своє бажання майбутньої можливої співпраці. Також французькі джерела повідомляють, що спеціаліст навіть делікатно підняв тему зі Сафоновим, з яким Забарному у разі угоди доведеться грати в одній команді і перебувати під постійним тиском. Відомо, що в ПСЖ бажають закрити угоду по захиснику до 10 червня, щоб вже після міжнародної перерви гравець приєднався до нової команди. Поки до кінця невідома позиція Ільї, але переможець Ліги чемпіонів є переможець Ліги чемпіонів. До того ж Борнмут також продовжує нести втрати, адже слідом за Хьойсеном клуб погодився відпустити в Ліверпуль і Керкеза, що неодмінно призведе до втрати якості у наступному сезоні.
Гіо Цитаішвілі завершив індивідуальний сезон в Іспанії на мажорній ноті. Грузин віддав асист на першій хвилині 42-го туру. Це його 11-та результативна дія в сезоні Сегунди. Контракт вінгера все ще належить «Динамо Києва». А поки «Динамо» може отримати підсилення, звідки не чекало. Інтернаціональ сумнівається в необхідності продовжувати оренду Вітіньо. У бразильців залишився останній матч чемпіонату, після чого вони будуть ухвалювати остаточне рішення. Раніше Ігор Суркіс говорив, що хотів би повернути в Україну вінгера, адже бачить у ньому реального кандидата на місце в основі зліва у нападі. Але тут все впирається в бажання самого футболіста, котрий неодноразово заявляв, що в Україну повертатися боїться, а отже буде до останнього шукати будь-які інші варіанти продовження кар'єри. Також вже з «Динамо» і Джастін Лонвейк. Півзахисника повернув з оренди Віборг. У Данії за рік у нього 28 матчів, 2 голи та 1 гольова передача. Також до цього тріо можна ще й додати Еріка Раміреса, який також повинен скоро повернутися з оренди. Але, як говорять джерела з «Динамо», в клубі хотіли б зберегти лише Вітіньо. Інших трьох втомилися відправляти по орендам і хочуть продати вже з кінцями, направивши виручені кошти на придбання інших футболістів. Руслан Ротань визначився з першим трансфером для Полісся. Тренер по класиці спробує першим поцупити гравця у колишньої команди, яким має стати Теді Цара, котрий приєднався до Олександрії лише цієї зими. Форвард встиг провести за півсезони 13 матчів і зробити 9 результативних дій. Чергову втрату понесла збірна України. Владислав Дубінчак слідом за Олександром Назаренком відкликаний із заявки через проблеми зі здоров'ям. У лівого захисника «Динамо» вітрянка. Поки Сергій Ребров не обрав футболістів, які замінять цей дует. Та й з огляду на те, що до матчів залишилося декілька днів, то навряд чи ще когось будуть викликати. А поки батько Артема Степанова став на захист свого сина. Він підтвердив, що у форварда Байера є проблеми з неназваною людиною зі штабу молодіжної збірної України Ю-20, через що футболіст і не бажає їздити в розташування команди. На його думку, це питання вже вийшло за межі футболу і несе в собі особистий характер. Але не дивлячись на це, наразі їхня сім'я не розглядає можливості зміни громадянства і просто чекає завершення цієї історії.
Трансферне вікно в Європі набирає оберти. Барселона погодила своє перше літнє підписання. Каталонці підсилюють одну з найбільш проблемних позицій. Іспанці перехоплюють у Реала голкіпера Жоана Гарсію, якому 24 роки і котрий вже зараз вважається одним з кращих воротарів Ла Ліги. Флік хоче, щоб у наступному сезоні він був резервістом та поступово адаптовувався без зайвого тиску. А ось через рік Жоан повинен вже стати основним. Дивлячись на вік Тер Штегена та Щесни. Заплатять за іспанця 25 мільйонів. Манчестер Юнайтед не тільки офіційно оголосив про трансфер Куньє, а й просунувся по іншому коштовному новачку. Клуб узгодив особистий контракт з лідером Брентфорда Бріаном Мбемо. За камерунця готові заплатити 60 мільйонів євро. У цьому сезоні він видав топ-статистику. Забив 20 голів та віддав 9 асистів у 42 матчах. Манчестер Сіті підписує одного з найтехнічніших молодих футболістів Європи. Блакитні закрили трансфер Раяна Шеркі. За даними британських журналістів, сума угоди складе близько 40 мільйонів євро. У цьому сезоні за Ліон у нього 44 матчі та аж 32 результативні дії. Він спробує замінити Кевіна Де Брюйне. Атлетіко наблизився до справжньої трансферної бомби. Клуб вступив у боротьбу з Арсеналом та Манчестер Юнайтед за Віктора Дьокереша, який може замінити Альвареса або Серлота, по котрим у Мадрид постійно надходять різноманітні пропозиції. Сума переходу оцінюється в 65-70 мільйонів євро з бонусами. Сімоне Інзагі покинув Інтер. В клубі він провів 4 роки. За цей час здобув 6 різних трофеїв, а також двічі виходив у фінал Ліги чемпіонів. Головними кандидатами на його заміну вважаються Сеск Фабрегас та Роберто Де Дзербі. Під минулим відео правильною відповіддю був Тео Ернандес. Француз за кар'єру грав в Атлетіко, Реалах Мадриді та Сосьєдаді, а також Серії А. Цього ж разу загадка буде наступною. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.